Як ліцензійні сосиски, що б це не значило. Здоровенькі були, слава Україні! iPhone 15 Plus. Є декілька думок, та й давненько в нас не було яблучних девайсів. Тож це нове відео, це вже типу не зовсім новий 15 Plus, ну але все ж таки, якщо подумати, то новий 15 Plus. Поїхали поговоримо про 15 Plus і не тільки. Значить так, iPhone 15 чи 15 Pro чи 15 Pro Max, судячи з кількості людей, які ними користуються, має більшу популярність, ніж цей 15 Plus. Ну, якщо говорити про 15 чи 15 Pro, то тут зрозуміло, що смартфони менші за розміром, хоча при цьому не зовсім і маленькі, тому люди їх і обирають, а не саме 15 Plus. Але тоді сюди популярність 15 Pro Max явно не вписується. А якщо не помиляюсь, то 15 Pro Max є найбільш популярною моделею серед смартфонів від Apple. Так що ж тоді не так із цим 15 Plus? Дивлячись на популярність цих яблучних смартфонів, я все задавався питанням, в чому їх шарм, чому їх так багато купують, коли є багато конкурентів, які справді гідні, які по-своєму цікаві та досить надійні. І в тих же конкурентів є свій якийсь цікавий дизайн і своя харизма. Якщо повернутися на десяток років назад, то в цілому була зрозуміла популярність айфонів, бо це щось було престижне і це міг собі дозволити не кожен. І якась преміальність відчувалась в смартфонах від Apple. А в людини, в котрої був iPhone, значить і грошики в неї водяться. Ну або непогана така кредитна історія. Але часи йшли, смартфони від інших виробників все дорожчали та дорожчали і потихеньку зрівнювалися з цінами на айфони та флагманські смартфони від тих же Samsung. І зараз флагманський смартфон з ціною $1000 став нормою. І такі смартфони, як цей же 15 Plus або звичайний 15 iPhone, наче й флагманські, а з іншого боку є більш флагманські і навороченіші смартфони від Apple. Так от ці 15 чи 15 Plus вже стали середньобюджетними, але такого собі вищого класу. Тут же все флагманське, але є ще більш флагманське. Та все їх популярність не вщухає цих самих айфонів, і люди голосують грошима за смартфони від Apple. Але за деякі смартфони від Apple голосують більше грошима, а за деякі менше. І знаєте, що я тут подумав? Мені особисто здається, що люди продовжують обирати айфони саме за такою собі інерцією, яка тягнеться ще з тих часів, коли вони придбали собі один із перших їх айфонів. І типу, навіщо запарюватися і шукати щось нове, коли компанія кожного року тобі щось зробить трішки краще, щось додасть, щось зайве прибере, але в цілому це залишиться плюс-мінус той же зручний iPhone, що був і раніше. Тобто iPhone – це смартфон для лінивих, хто не хоче щось змінювати чи шукати нове, і йому комфортно в цій яблучній бульбашці. Але не тільки через це він для лінивих, але про то трішки далі. Якщо говорити про те, що люди, які мали айфони раніше, продовжують їх купувати, на мою особисту думку, за такою собі інерцією, то чому ж з'являється і багато нових користувачів смартфонів від Apple?
Тут, на мою думку, теж все досить просто. Айфони свого часу були технікою не для кожного, так би мовити. А тепер стали мас-маркетом, тобто навіть не маючи агресивної рекламної політики з боку компанії Apple, їх продукти все ж продаються і продаються чи не найкраще серед всіх інших. Тепер в кожного блогера, блогерки, кожного айтівця, майже кожного продавця овочів, маркетолога чи сантехніка є свій яблучний смартфон. А тому що якраз свого часу це було щось святе, до чого хотів доторкнутися кожен. А тепер до нього можна не тільки доторкнутися, а й стати в ряди з тими, хто має цю саму колись преміальну річ. Все просто. Повертаючись до нашого iPhone 15 Plus та його не таку велику популярність серед інших смартфонів від Apple, то тут також є думка. Вона полягає в тому, що компанія Apple, презентуючи типу нові моделі, таку собі експериментальний варіант, пробує ринок. Мацає. Згадати той же iPhone 12 mini. Apple такі: так, треба спробувати, чи буде народ купувати ультрамаленькі смартфони. Ну, вони й спробували, і пробували аж два покоління смартфонів. І, судячи з новин та всіляких слухів, ми більше не побачимо нових міні-смартфонів від яблучної компанії. Приблизно така ж ситуація і зі смартфонами, що мають слово «плюс» в назві. Все почалося з 14+, тобто після тесту на міні-версіях смартфонів компанія бачила, мабуть, що більші за розміром смартфони в конкурентів, нехай навіть не флагманські, але ж продаються краще, ніж компактні маленькі смартфони. І такі: так, давайте запускати тепер типу середньобюджетний великий смартфон. І вони його запустили, і так світ побачив iPhone 14+. Ну а сьогодні маємо вже 15+. Чи зупиняться Apple і цього разу на двох поколіннях експериментального смартфону? Ну тут, чесно кажучи, важко сказати. Але навряд чи в випадку з плюс-версіями смартфонів ситуація гірша, ніж була з міні-версіями смартфонів. Тож ще парочку айфонів 16 та 17 плюс, чи як вони там називатимуться, я думаю, ми ще побачимо. А власне щодо меншої популярності плюс версій проти інших моделей смартфонів від Apple, то тут, на мою думку, ситуація наступна. Люди звикли вже до звичайного форм-фактору середнього розміру смартфону. Це якщо брати 15 чи 15 Pro iPhone. Ну а якщо взяти той же Pro Max, чи навіть 14 Pro Max, 15 Pro Max, неважливо, то тут, я думаю, люди їх обирають саме тому, що це типу флагман-флагман, що є на даний момент в компанії. І якось не по феншую ходити з середньобюджетним айфоном. Або ж можливостей 15-го звичайного айфону замало, і вони не задовольняють їх потреби і хотілки цих самих користувачів. Тому й доводиться брати великий Pro Max, а не маленький 15-й. Таку. Ну а 15 плюс виходить, що це смартфон щось проміжне між 15, 15 Pro та 15 Pro Max. І як я вже говорив, такий собі експериментальний варіант смартфону від компанії. Тому або люди бояться його брати, або просто не хочуть доплачувати просто за більший екран та трішки більшу автономність. Але, на мою думку, дивлячись на сучасні тенденції, так би мовити, дарма багато людей пропускають саме 15+.
Хоча я і не фанат супервеликих смартфонів, та все ж, особливо якщо взяти до уваги те, що збільшений дисплей несе за собою збільшення автономності, хоча це ніфіга не логічно, та все ж воно так є, маємо те, що маємо. І ще маючи більший дисплей, звісно ж, переглядати якийсь контент, чи, до прикладу, щось фільмувати, робити фото, чи взагалі чимось займатися на більшому екрані зручніше. Тому, ну, типу, логічно, 15 плюс краще, ніж 15, на мою думку. А ще варто згадати, що ну дуже багато різного типу інфлюенсерів, лідерів думок та досить відомих людей частіше за все обирають собі в якості смартфона саме айфони. Знову ж таки, в чому фішка та приколяс, незрозуміло, з одного боку. Ну, якщо згадати той момент, що айфони колись були чимось типу преміальним та мега крутим, як я вже говорив, то на той час було зрозуміло, чому вони їх обирають. Але зараз айфони стали для таких людей або просто тим самим звичним смартфоном, який вони не хочуть змінювати та пробувати щось нове, або ж ці айфони стали для цих самих людей зручним інструментом. До прикладу, для зйомки якогось контенту, для того ж Instagram, який падлюка, ну дуже файно оптимізований для яблучних девайсів. Ну або айфони стали зручним інструментом для ведення інших соцмереж та свого бізнесу, бо в цих смартфонах є багато різного типу застосунків і тому подібних речей для цих справ. До речі, щодо оптимізації Instagram і не тільки, а взагалі програмного забезпечення, то тут ситуація була раніше на боці смартфонів від Apple, так як ну прямо багато людей були більше задоволені тим, як працює система і всі застосунки на айфонах. Але зараз шальки терезів більш-менш зрівнюються зі смартфонами на Android. Але то вже інша історія, про яку можна довго-довго говорити, що краще, iOS чи Android і так далі. Туди лізти не будемо. Та все ж програмне забезпечення та застосунки на айфонах, як любить говорити пан за камерою, мають більш, як ти казав?
Як ліцензійні сосиски.
Як ліцензійні сосиски, що б це не значило. І ще продовжу трішки думку, чому айфони для лінивих. Це якраз в тему, якщо ми вже трішки зачепили програмне ліцензійне забезпечення. Тут, на мою особисту думку, айфони – це смартфони для людей, котрі не хочуть заморочуватися над різного типу налаштуванням свого смартфону та різних застосунків в цьому смартфоні. А тим паче для пересічного користувача це і не надто потрібно, бо iPhone – це та річ, котра тобі каже, ось, тримай, все, що тобі треба, тут є, далі лізти нікуди не треба, воно все працює, не заморочуйся. Все і так файно, не лізь куди не треба, не треба, все є, бери і користуйся. І тим самим провокують цю саму лінь. Нічого не треба робити зі своїм смартфоном, бо воно і так все працює, на холєру то щось робити, чи щось шукати і ускладнювати собі життя. Тому і для лінивих, так би мовити, iPhone. Та все ж для тих, кому треба iPhone як інструмент для роботи, то тут треба реально сильніше заморочитися, щоб щось налаштувати під свої потреби. Явно сильніше, ніж зі смартфонами на Android. Тут Типу, користуйся так, як я і говорив. Користуйся, що дали, так бери. Що хотів би, власне, підмітити щодо саме 15 плюс айфону. Та чому на нього все ж таки варто звернути увагу? І так як так є, я зараз буду хвалити iPhone, чого я зазвичай не роблю. Та все ж. На мою думку, iPhone 15 Plus – це смартфон, який може стати чудовим помічником, смартфоном, який буде з тобою довго, бо програмне забезпечення працює, та стане надійним робочим інструментом. Взяти той же чудово відкалібрований дисплей, який ще більший за розмірами, ніж той же iPhone 15, до прикладу, на якому зручно переглядати контент, читати якусь інформацію чи користуватися тими ж соцмережами чи месенджерами. Не беремо до уваги якісь спеціалізовані застосунки, проте не будемо, бо то надовго. А щодо дисплею, то тут Apple заморочується добряче з їх калібруванням та тим, щоб користувачі максимально насолоджувалися тим, що вони бачать на цьому самому дисплеї. Береш, ну і все нормально, що? Ті ж самі файні камери 15+, які не пасуть задніх, навіть беручи до уваги, що є крутіший iPhone 15 Pro Max з його камерами. А інколи ці самі камери в 15 Plus навіть попереду інших конкурентів, бо знову ж таки не треба заморочуватися над налаштуванням застосунку камера. Та все ж для тих, хто захоче налаштувати щось в камері, то така можливість є, вона хоч і слабенька в стандартному застосунку, але вона є. А для тих, хто захоче сильно заморочуватися, більше налаштувати камеру, то качайте сторонній застосунок для зйомки і там уже налаштовуйте все, що завгодно. Та і в цілому, iPhone 15 Plus, не дивлячись на його не таку шалену популярність в порівнянні з іншими моделями від Apple, все ж крутий смартфон. І те, що мене остаточно, так би мовити, добило, це роз'єм Type-C для заряджання та передавання даних. Бо це тепер максимально уніфікований смартфон, я б навіть сказав утилітарний. Бо як мінімум не потрібно шукати той самий священний Lightning для заряджання, будучи десь не вдома. Бо Type-C дріт, я думаю, вже знайдеться в кожного, якщо не в кишені, то в будь-якому магазині можна придбати, прямо навіть в продуктовому, на будь-який смак та гаманець. Та й загалом це тепер набагато зручніше з Type-C, ніж було з Lightning, на мою думку. Бо ще приклад, маючи наушники не від Apple і дріт для заряджання до них Type-C, можна зарядити не тільки навушники, а й тепер священний iPhone. Та й взагалі, виявляється, як мало треба для людини простого для зручності, це я про себе. Щоб просто все можна було заряджати одним дротом, а не носити з собою той клубок різних дротів в сумці чи рюкзаку. Type-C тут, Type-C в наушниках, Type-C в макбуці, Type-C в іншому ноутбуці. Тим паче, що швидше, типу Type-C передає, хоча вона тут не швидка, але так. Acer ноутбуки з Type-C, SSD-шники, якісь камери, там.
Ну зараз стопудово у більшості У майже більшості людей є Type-C кабель.
Type-C. Так можна на заправці купити Type-C.
Тобто, да.
Як Lightning свого часу там, ой, ви знаєте, закінчились, купили вчора останній Lightning, нам ще не привезли. Як наче це, блін, пиріжки якісь. А зараз Type-C, ти заходиш, дайте Type-C за 15 гривень. Взяв, пішов. В Аврору зайшов, Аврора, дайте грошей. Зайшов, купив Type-C за 75 гривень. Неважливо, ти раз зарядився і викинув його.
Я ліхтарик купив за 60 гривень, там Type-C був в комплекті.
Зарядив ліхтарик і iPhone. Think about it. От таке от вийшло відео. Не про сам 15 плюс, звісно, але таких відео про характеристики айфонів, їх тести, мабуть, вже сотні тисяч мільйонів мільярдів. А тут я вам вивалив парочку своїх думок, а ваші думки про те все, що я вам сказав, можете написати в коментарях і не забудьте про вподобайку. Я всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, просувайте україномовний контент. Ну а ми рухаємось далі і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може і рухаємось всі разом лише вперед та лише до перемоги. Все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай. Побачимось.